Чи вартий котоновий папір своїх грошей? Привіт! Ми на каналі Kinestet_art і сьогодні ми протестуємо бавовняний папір для акварелі. Чи можу я зробити висновки про папір Saunders на початку відео? Звичайно, можу, але точно не буду, бо ви маєте побачити докази на власні очі. Я багато років малювала на целюлозному папері, намагалася досягти рівномірних переходів кольору і насичених відтінків фарби, як художники показують у Ютубі. Але в мене ніколи не виходило, хоча я й купувала дорогий папір. Тоді я просто не знала, що існує якийсь спеціальний папір для таких ефектів. Цієї весни я познайомилась з майстром ботанічної ілюстрації Наталією Купчик, і вона рекомендувала папір Saunders, начебто він дає можливість довго працювати над заливками кольором пошарово, а потім вносити деталі. Також кожен наступний шар акварельної фарби не змішується з попереднім і не перетворюється на сіро-буро-малиновий заміс, а стає більш глибоким і насиченим. Кажуть, що на цьому папері фарба не висихає нерівними плямами і більше не буде білих плям в місцях, де вносились корективи. Отже, цей папір виглядав як ідеальне полотно для створення шедеврів, особливо коли пензель тримає досвідчений художник. До речі, зараз на відео я наношу на сухий папер вологу фарбу і дивлюсь, як воно розтікається. А тепер додаю ще трохи фіолетової фарби. Це мій перший дотик до цього паперу. Але, як завжди буває, у цього папера був один дуже суттєвий мінус, і я не можу сказати, що я про нього не здогадувалась. Я дуже люблю художні матеріали і спробувала все, що є в наших магазинах. Улюблені олівці і пастелі від Карандаш я купую за кордоном. Чому? Та просто їх не продають в Україні через високу ціну. Така сама проблема і з бавовняним картоном. На відео зараз я наношу синій кобальт на вологий папір, а зелений я нанесла на межу сухого і вологого. Перейдемо до того, скільки він коштує. Сядьте, будь ласка, на диван і спробуйте розслабитись. 20 аркушів А4 коштує 2500 гривень, а 20 аркушів А3 – 3500. Чудово! Ух, я купила формат А3, бо це вигідніше і буде більше місця для художніх маневрів. А також, в крайньому випадку, легше продати залишки паперу ботанічним митцям. Хто зна, може, я розчаруюсь у цьому папері чи у власних художніх здібностях. Повернемося до властивостей паперу Saunders. Сухий папір дуже швидко поглинає воду, тому місцями залишаються білі прогалини. Виглядає, наче сонечко блищить на морській хвилі. Це все, звісно, чудово, але ми тут зібралися заради мокрих ефектів на котоновому папері. Отже, щедро змочуємо папір чистою водою, щоб він аж блищав. Обов'язково ставте ваш планшет з папером під кутом, щоб фарба стікала донизу. Замішуєте з водою вашу улюблену фарбу та елегантним рухом пензлика проводите по паперу. А тепер насолоджуйтесь танком фарби, як у іменитих блогерів з YouTube.
Я, звичайно, не себе маю на увазі, бо пробую цей чудодійний папірчик перший раз, та й підписників в мене поки що мало. Але ж ніхто вам не заважає отримувати задоволення від фантазій, якщо ви вже купили той буржуйський папір. Знизу можна додати інший колір фарби і трохи підняти її доверху. Я трохи перестаралася з висотою підняття і з кольором фарби, але ж це перший раз. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, підпишіться і підтримуйте творчий україномовний контент. Зараз я роблю викраску своїх кольорів акварелі, щоб нарешті запам'ятати, в якому порядку вони стоять, і також подивитися, як вони будуть виглядати у сухому вигляді на цьому папері. Більшість моїх фарб від українського бренду Rosa і є декілька фарб від Van Gogh. На даний момент мені достатньо фарб фірми Rosa і поки що я не планую купувати іноземні дорогі фарби. Співвідношення ціни та якості цих фарб досить високе, тому якщо ви хочете почати малювати акварелью, я дуже рекомендую серію Gallery Rosa. Прийшов час робити висновки. Я звернула увагу на те, що папір в склейці майже не вело від вологи. Він не перетворювався на просілочну дорогу навесні з ямками, заповненими фарбами. Градієнт краще робити на вологому папері мокрим пензликом. Починати з напівпрозорої фарби, а третій шар робити чистою фарбою, піднімаючи фарбу знизу наверх. Можна малювати на сухому папері, коли потрібна експресивна лінія з шершавим шлейфом. Зараз на відео показую туби з акварельною фарбою, які в мене є. До речі, якщо вам цікава різниця між малюванням з туби чи з кювети, напишіть, будь ласка. Щодо ціни. Варто купувати цей папір, якщо ви заробляєте нормально так грошей завдяки вашим малюнкам, або якщо у вас є гроші на такі забаганки. Звичайно, фарби у вологому виді на папері набагато яскравіші, ніж коли вже підсохли, але це особливість акварельного паперу. Наостанок помалюємо невеличкий прямокутник з морем. Одразу скажу, що я малюю це не з голови, а з YouTube уроку, бо перший раз малюю на такому папері і, в принципі, не знаю всіх нюансів. Далі я хотіла додати якусь класну музику, щоб ви швиденько це подивились, але я ще не розібралася, як робити це правильно в YouTube, тому я заспіваю. До речі, моя фамілія Музика, але з музикою, як ви зараз зрозумієте, я ніяк не пов'язана. Отже, лікарі кажуть, що в мене депресія, мама каже, що я лінива, навколо якась репресія, всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, але я щаслива. Ну, ви зрозуміли, що я не співачка, а художник, а, мабуть, ще майбутній ютубер, тому буду вам дуже вдячна, якщо залишите якісь коментарі. Обіцяю більше не співати.